Мовою російською чи українською ви спілкуєтеся більше і чи плануєте говорити солов'їною постійно? З таким запитанням до жителів звернулися наші колеги в Одесі, Миколаєві, Запоріжжі та Києві. І ось які відповіді.
Я же вырос в русскоязычной среде, и те, кто к нам приезжали говорить по-украински, я с ним продолжаю говорить по-русски. Ну, потому что они понимали, я понимал, как проблем никогда не было. Но теперь и наоборот. Вот сейчас я стал переходить на украинский язык.
Для мене проблем немає. Українська мова то є наша рідна мова, і я спілкуюсь теж на українській мові.
Мне, конечно, не сложно перейти, но немножко все-таки сложно.
Ну, я завжди і вся моя родина розмовляла російською, а от після того, як на нас пішли сусіди недоброжелательні, з двадцять четвертого лютого я вирішив для себе перейти на українську мову. І стараюсь вивчати її, але важко.
Російською розмовляли до вторгнення, до війни. А зараз стараємось переходити на українську. У мене сину шістнадцять років, і він почав сам так, він перейшов на українську. І в побуті також.
В основном нет, но если нужно, могу. Может, нет правильно где-то что-то, какие-то слова могут забыться, но <laughs> возможно.
Це фундамент держави, як історія, конституція, гривня, герб, прапор і так далі.
В побуті п'ятдесят на п'ятдесят, а на роботі сто відсотків спілкуюсь з пацієнтами українською мовою.
Переходив з російської. Я спілкувався російською майже все своє життя, і от перейшов на українську десь, я не знаю, у лютому, ні, мабуть, у березні.
Тяжко. Це п'ятдесят відсотків нашого словарного запасу, але треба.
Ми воюємо з країною-агресором, яка спілкується російською мовою, а у нас є своя. А переходили легко, тому що ми у Львові тоді були, і у Львові набагато легше, ну там всі спілкуються українською.